Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні повернулася в свої квітнички і хочу показати вам таку прекрасну квіточку, яка називається целозія. Так, зараз я її піймаю ось сюди. Чому знімаю зараз? Вона зараз просто в своїй красі найкраще виглядає, тому хочу, щоб всі її побачили і звернули на цю квіточку увагу. На вигляд вона схожа на щирицю, <laughs> яка красиво, гарненько цвіте, квітне. От. Я випадково була в квітковому магазині, ну, може навіть і не випадково, може я десь бачила якесь відео, хтось показував. Є вони високорослі, от така, як у мене, вона по висоті може бути 70-90 сантиметрів. Ну, вона десь у мене тут так сантиметрів 70 є, може 80 навіть. Є трішки он там поменші біля забору, і з тієї сторони воно квіточки також є. І я в магазині, коли побачила цю квітку, вирішила просто спробувати. Дивіться, ось упаковочка з цієї квітки, так, ось таким чином. І тут був мікс, тут целозія пір'яста, і тут був мікс, якби оранжеві, жовті і червоні. Так вони і виросли, вони зійшли, десь я їх садила, я їх, насіннячко дуже дрібненьке, я їх садила на розсаду. Десь в кінці березня я висіяла, а вже в кінці квітня я висадила їх в ґрунт уже висадила. Квіточка невибаглива, вона гарно зійшла, багато, практично все насіннячко зійшло. Багато її дуже було, тому я там велику частину викинула самих маленьких цих росточків, саджанців. І було дуже багато жовтої, оранжевої і от такої червоненької. Червоненькі вони якісь були менші по розміру, а ті жовті були такі м'ясисті, великі. Жаль, що я їх всі вже вирвала і не можу вам показати, що то квіточки були дуже, вони не відповідають оцій картинці. Я вважала, що буде отак, як червоненька оця. Зараз підійду ближче і покажу вам саму квіточку поближче. От дивіться, яка вона красива. І виглядає вона така насичений червоний колір. І коли от вона там розквітає, бачите, таке як димчастий виходить. Дуже красиві такі червоні вінички.
Я коли купувала насіння, передо мною ну, жіночка брала також насіння, і продавець їй запропонувала оце насіння целозії. Вона каже, а що це за квіти? Ну, от бачите, вони там і маленькі такі, по всій висоті ростуть, дуже красиво. Вона запитала, а що це за квіти? Та каже, таке отож на щирицю похоже. Ой, ні, мені таке не потрібне, бур'ян мені не потрібен. Якби я один раз брала і розочарувалась. Ну, я вже взяла ці квіти і думаю, ну чому ж вона так сказала, чому вона розочарувалась? Бачила я відео, такі красиві, є вони ще гребінчасті, ну гребінчасті то, ну, якби підвид, <clears throat> це така пір'яста, а є ще гребінчаста. Думаю, ну вони так гарненько виглядають. І, знаєте, коли в мене почали квітнути жовті, ото жовті, оранжеві, то я зрозуміла, чому та жінка казала, що це якийсь бур'ян. Ну, це зовсім, ну, от на щирицю схоже, от як щириця квітне. Не було отакого ефекту, отакого, ні, не було. Ні яркого кольору, ні такого от блискучого такого от цвітіння. Був такий зовсім негарний, от як бур'ян, от правда. Тому я їх всі ті жовті вирізала, вони мені тут не потрібні, їх в мене росло тут багато, тут виходить, я тут садила через один, і тут іще по одному, по одній квітці було жовтих. Вирізала, тому що, ну, вони от виглядали як бур'ян. А оці червоні дуже-дуже-дуже красиві, тому я вам рекомендую, щоб ви, коли будете брати, то звертали увагу на насіннячко і беріть от такі червоненькі. Не знаю, як на них попасти, щоб вони були гарні і червоні. І чим вони гарні? От дивіться, зараз у нас в серпень місяць. В серпні місяці вже частина квітів практично відцвіла. Гладіолуси в мене відцвіли, кали відцвіли. Що там? Он навіть коліуси вже пустили такі, вони вже не такі гарні, не такі красиві. Ось тут під яблунькою ці квіточки також вже відцвіли. Ну і багато. Айстри іще не розквітли, вони тільки-тільки розпускаються, і вони ще не квітнуть. А оці квіточки, вони просто радують око. Вони такі яскраві, вони такі, ну, вони просто являються прикрасою клумби. І не потрібно їх садити багато, я тепер розумію, що їх багато садити не треба. Десь там до десятка кущиків, і цього буде достатньо для того, щоб прикрасити садочок і якби зробити, скажімо, таке різноманіття в садочку. Згідно з оцією ось інструкцією на пакетику, ці квітки повинні квітнути до морозів, до заморозків. Ну, я так розумію, десь до кінця вересня місяця. Якщо їх поливати, вони так трішки посухозастійли, Ладно, пропустимо це слово. Ну, посуху переносять якби непогано, але все ж таки, коли їх поливати, то вони ростуть набагато краще. І у мене оця квітка, яка, зараз я трішки менше зроблю, оця квітка, яка височенька, вона росла біля еустоми, і я ці еустомки поливала <clears throat> і підживлювала. І виходить, що і цій квіточці також попадало підживлення, і вона виросла такою гарною пірамідальною, красивою квіткою. Зверніть увагу, на наступний рік я собі обов'язково посаджу і вам раджу. Дякую за увагу, до побачення!